Друзі, всім доброго дня! З вами на зв'язку компанія Автопарк і у нас нове надходження. Такий от шикарний автомобіль Bentley Continental GT 2008 року випуску. Машинка у нас на 6-літровому бензиновому двигуні, на такому от шикарному салоні. По кузову взагалі без зауважень, машинка в дуже збереженому стані. Стоять такі класні хромовані диски. Є у нас камера заднього огляду, двоствольний вихлоп, парктроніки. Також безключовий доступ, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь. Такий от шикарне кермо. Стоїть у нас мультимедіа велика, підігріви, старт-стоп та багато чого іншого. Тому, якщо вас зацікавить даний варіант автомобіля на літо саме зараз супер, звертайтеся в компанію Автопарк, місто Київ, Сумська 2А. З радістю очікуємо.